Каже, багачі. Мільйонери. Дай Бог, щоб тільки ніхто не просвітив і можна було нормально прокатитися. Бо буде, каже, біда. Завжди, до речі, все забуваю, але завжди потрібно так відворачувати, тому що курва може прилетіти. Так стоїш, так боком їдеш, то тобі легше попасти в башню, да? Кинути в силует. Але тут нікого немає. Тому потрібно що? З'їжджати, їхати далі, курва, а не стояти і вичікувати. Даже ПТшки б нам нас би вже засвітили, якби були, курва, тут на горі. Тому немає. Оце, каже, розкатка, оце дивно. Оце дива дивні. До речі, хлопці, ви можете, коли дати донат, вказувати якусь пісню. Я через YouTube, не через YouTube, через браузер, просто її знайду і включу. Тобто, коли ви кидаєте донат. Але пісня там трішки дорожча, але все-таки. Така можливість є. Ах. Оце ти по красоті, але потрібно було спочатку на КД уйти, а потім влітати. Потім влітати. Зараз допоможу. Ах. Оце ти по красоті, але потрібно було спочатку на КД уйти, а потім влітати. Потім влітати. Зараз допоможу. Не стій, не стій в низині. Їдь, їдь далі. Їдь далі. Не стій, ти в гіршій позиції, курва. О, доброго дня. Як справи? І раз. Непогано. Не знаю, мені японець дуже прям, от я його це поки майстер брав, він мені так сподобався, це просто. А що це таке? А де він дівся? Меджик чи що?
Що за меджики тут якісь? Так, доброго дня, панове. Ой-ой-ой, щас напіхають. Ой-ой-ой, як боляче може бути. А допомога буде, ні? Курва. Оце, каже, шмаляють. Я, курва, зараз вишмаляю. По одному. Потрібно, <laughs> курва, барабани кидати. Чесно кажучи. Але нема часу на то. Бляха, невже б її може бути на майстра? 4300 просто накидав, курва, три фраги. Якби ще цього забрати, був би, можливо, і майстер. Я в шоці буду, якщо буде майстер. Я чесно буду в шоці. Я буду в шоці. От я буду просто в шоці, якщо буде майстер. Я буду в шоці, просто в шоці. Просто, курва, просто одразу буду в шоці. 4500, ну тут 100% майстер потрібен буде. Ну як? Ну курва, як 4500 перша ступінь? Ну як? Ні, тут однозначно, хлопці, тут однозначно на восьмому рівні майстри не беруться. Однозначно. Я просто, курва, ору. 1305. 4500, 4 фраги, курва. Ну як то може бути? Невермор, привіт. Майстер в студію. Да, я бачив, Балан, я бачив, коли ти скрін кидав, я бачив це теж. Я за 5К майстра брав. Ну це якась срака, чесно. Ну, чесно, це якась срака. Ти просто кидаєш 4500, відкидуєш, 4 фраги береш, і тобі, курва, не дають майстра на восьмому. А зато на десятка за такі цифри дають майстра. Ну, тут явно якась трішки, ну, того. Давайте я. А, ми ж сьогодні не на тому граємо. <laughs> Де мій екран? Трішки я відволікся. Давай ще бійочок і все. А. Давай ще один бійочок і все.
Це планка іменно на цьому танку. Я вчора на ОП 252У взяв 5 майстрів підряд, а уроном не вище 4. Я не знаю. Я теж, типу, вчора на КФПЗшки брав два майстри, сьогодні на крані взяв майстра. Що це таке, курва? Що то за планки такі, я не розумію. Та ні, тут не тільки на цьому. Тут, типу, ми вчора на всьому катали, і ми брали на всьому, ну, типу, перші ступені. Тобто це не тільки. От якби вчора не було б стріму, і ми вчора би не обкатали <clears throat> дуже велику кількість, та то не звертай увагу. То мені так зрозуміло, що то каже. Кіберкотлети. <clears throat> Тому каже. Щось такі впорки якісь незрозумілі. Трішечки. А якщо б, курва. Ай, не буду кидати по ньому. Там кран, до речі, АФК. Ну, не виїжджай так ніколи. Ніколи так не виїжджай. Сюди ж можна виїхати було. Ну що ти? Так, все, тоді зараз ми ще останній катнемо сольником і все, і будемо закінчувати. Ніколи так не виїжджай, типу, ти обличчя втратив. Є ж можливість виїхати з-під пригорочку, не отримати по лицю, каже, по обличчю, правильніше буде. То курва. Так, добре, давай тоді є п'ятого, зараза, як же боляче, а? А БК буде, не буде? Дай, ну що БК не. Курва, я тобі зараз скажу. Оце непогано. <laughs> Трошечки, каже, на пів шишечки висунувся, каже, отримав на пів лиця, <laughs> на все обличчя. Що це таке? Що за текстура? Ну не починай, нормально ж спілкувалися. Ну нормально ж спілкувалися. Ну що ти оце починаєш?
Непогано. Непогано. Та я бачив стрім, це капець. Я вчора взяв 45 майстрів за один бій, тому це я статист. <laughs> За один бій беру 5 майстрів і 6 колобанових. Ну так. Ну, щось схоже на то, так, згоден. Так, дякую тобі за бої, дякую за донат. Давайте останній катнемо, тоді і все, бо зарядка вже сідає. І будемо закінчувати. Чесно, я, типу, в шоці прям. Ну, на восьмому тут, на восьмому нема сенсу брати майстрів, ти їх просто не візьмеш. Ти їх просто не візьмеш. Типу. Крутий перець. Ну, щось типу того, так. То каже, серйозна заявочка.